Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Україна зробила черговий прорив у сфері військових технологій. Українські дрони з дальністю польоту три тисячі кілометрів успішно пройшов випробування. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський під час засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Розробка такого дрона значно розширює зону ураження ворожих об'єктів, дозволяючи завдавати ударів у глибокому тилу Росії. За оцінками військових експертів, у зоні досяжності опиняються стратегічні об'єкти на відстані до Новосибірська. Це означає, що Україна отримає можливість атакувати великі військові бази, нафтопереробні заводи та інші критично важливі об'єкти далеко за лінією фронту. Зокрема, в зоні потенційного ураження опиняється найбільший у Росії Омський нафтопереробний завод, а також інші стратегічні підприємства в Сибірі. До цього найбільш далекобійною публічною атакою була операція на аеродромі Оленя в Мурманській області, що знаходиться на відстані тисяча вісімсот кілометрів від українського кордону. На даний момент офіційної інформації про точні характеристики безпілотника немає. Невідомо, який саме дрон має таку дальність і чи є він новою розробкою, або ж модифікацією вже існуючих українських моделей. Однак варто зазначити, що заявлена дальність у три тисячі кілометрів не означає, що ударний радіус буде таким самим. Через загрозу ворожої П П О безпілотники зазвичай використовують складні маршрути, що впливає на ефективну дальність ураження. У березні дві тисячі двадцять третього року українська компанія «Аеродрон» отримала контракт від Міноборони на постачання безпілотників, зокрема моделі І триста Enterprise. За даними виробника, цей дрон може мати дальність польоту до трьох тисяч ста кілометрів. Однак для цього потрібно встановити додатковий паливний бак об'ємом триста п'ятдесят літрів, що суттєво зменшує максимальне бойове навантаження дрона. Якщо ж такий бак встановити, то корисне навантаження обмежиться двадцятьма-тридцятьма кілограмами, що може бути недостатньо для ефективного ударного застосування. На цей момент немає підтвердження, що саме цей дрон проходив оголошені президентом випробування. Раніше у квітні дві тисячі двадцять четвертого року видання The Economist повідомило, що Україна вже має у розробці безпілотники з дальністю три тисячі кілометрів. Проте тоді жодної конкретики не було оприлюднено. Україна впевнено розвиває сучасні ударні технології, що дозволяють завдавати ударів на стратегічній глибині противника. Наявність дронів із дальністю польоту три тисячі кілометрів відкриває нові можливості для ураження ворожих цілей, що може стати серйозним викликом для Росії. Офіційна інформація про цей безпілотник поки що залишається обмеженою, але факт успішних випробувань свідчить, що Україна продовжує активно розвивати свою безпілотну програму, нарощуючи власні високотехнологічні можливості. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.